Отож, підсвідомість – це частина нашого мозку, яка є несвідомою, яка ми її не бачимо, ми її не розуміємо. Там зберігаються спогади, там зберігаються емоції, там зберігається минулий досвід, там зберігається наша частина нашого виховання, наші якісь звички. Да? І підсвідомість зазвичай е, нами, будемо так казати, управляє, да? Через наш розум, через наш мозок. Дуже цікаво, як виглядає підсвідомість. Мій наставник Василь її бачить ось так. Я її бачу ось так. Да? Чат джі пі ті ось так. І саме головне, що в підсвідомості є функції. Да? Це функції зберігання емоцій, спогадів, навичок, якихось гарних вражень, негарних вражень, да? Тому що часто підсвідомість дуже сильно пробиває, коли ми негативні емоції відчуваємо. І саме основна функція її – це захист. Захист нас від болю, від розпачу, від травмування, від якогось травматичного досвіду. І в наступному відео я тобі покажу, якими функціями є цей захист і як з цим працювати.